Буданов терміново зізнався українцям у дечому дуже важливому. Відбувся ряд подій, що стали повною несподіванкою як для росіян, так і українців. Тотальні зміни відбуваються зараз, і щоб українці розуміли ситуацію, очільник ГУР видав правду і відкрив декілька вражаючих таємниць. Що ж такого непередбачуваного сталося, як це коментує Кирило Буданов, за мить у відео. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. Очільник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов розкрив неочікувані секрети, які здивували кожного. Виявляється, зараз сталися речі, про суть яких українці не до кінця підозрювали. Почнемо із пояснення щодо атаки на Москву, а далі перейдемо до найцікавішого. Як виявилося, цілями українських Б П Л А, які атакували рашистську територію, були центр радіозв'язку, московський аеропорт та авіабаза в Ростовській області. Про це він розповів в коментарі видання The War Zone. Ми провели кілька операцій з використанням безпілотників, сказав Буданов. Крім атаки на центр радіотехнічної розвідки, Буданов не уточнив, де він розташовується. Ударів було завдано по аеропорту Остаф'єво в Москві та авіабазі Міллерово в Ростовській області. Загалом було задіяно близько п'ятдесяти безпілотників, сказав Буданов. Масштаби збитків, за його словами, з'ясовуються. За даними системи пожежної інформації НАСА, ні в Астаф'єва, ні в Міллеровому пожеж не було, пише The War Zone. Ну а рашистська влада заявила про атаку сорока п'яти безпілотників. Мер Москви Сергій Собянін напередодні повідомив про десятки дронів, проліт яких було зафіксовано в районі Подольська. Ну і назвав атаку однією з наймасштабніших за весь час. Під час бесіди із журналістами Кирило Буданов зазначив, що Астаф'єва було використано як хибну ціль. Це аеродром для транспортної авіації, пояснив Буданов. Крім того, він додав, що центр радіотехнічної розвідки розташований в Подільському районі приблизно за вісім кілометрів на південь від Астаф'єва. Буданов також розповів, що удар дронів по рашистському аеродрому Саваслейка в Нижньогородській області, що стався днями, призвів до знищення перехоплювача Міг тридцять один «Фоксхаунд», здатного нести аеробалістичні ракети «Кинджал», а також двох транспортних літаків Іл сімдесят шість «Кандід». Між тим, розвідка працює не лише із зброєю. Так, до прикладу, нині стало відомо про те, що кіберфахівці ГУР Міноборони України атакували сервери рашистських телеканалів. І так, в ефірі деяких телекомпаній були показані об'єктивні відеоролики про війну в Україні. Про це пише Укрінформ із посиланням на джерело в українській розвідці. Зазначається, що відео від ГУР було тричі продемонстровано в прайм-тайм телеканалів Первоуральськ Т В, Євразія триста шістдесят, Євразія Перший канал та інших. Частина атакованих каналів входить до медіахолдингу місцевого олігарха Андрія Комарова. Рашистські фахівці з кібербезпеки намагалися виправити ситуацію, однак внаслідок їхніх дій було припинено трансляцію одразу дев'ятьох Рашистських телеканалів. Євразія триста шістдесят, Євразія Первый канал, Первый Уральск Т В, Луганськ двадцять чотири, Первый Республіканський, С П Б, Оплот, Т В три та Первый Рашистський. Так додали у розвідці. Втім, це не завадило кіберфахівцям ГУР в збереженні доступу до серверів телекомпанії. Відтак, низка телеканалів була змушена припинити власне мовлення на тривалий час з моменту здійснення атаки, про що свідчать і публічні звернення до телеглядачів. Крім цього, кіберфахівці ГУР Міноборони України та хакерська група ВО Тім завдяки успішній кібератаці паралізували роботу підприємства, яке розробляє ядерну зброю Р Ф. Про це повідомляє прес-служба ГУР. Внаслідок успішної атаки на єдиного провайдера в місті Сніжинськ Челябінської області Р Ф компанію «Вега» виведено з ладу його тисяча сто сімдесят три комутатори та десять серверів. Інформація на серверах «Веги» знищена, йдеться в повідомленні. Унаслідок кібератаки без інтернету та послуг зв'язку майже тиждень залишається низка стратегічних підприємств міста. Зокрема, в НІІ Т Ф, Всеросійський науково-дослідний інститут технічної фізики. Це рашистське підприємство-розробник ядерних боєприпасів, яке було підключене лише до провайдера «Вега». Зазначається також, що вдала атака в кіберпросторі Р Ф дозволила отримати персональні дані працівників та масив інших документів вказаного підсанкційного заводу. Як наголошують розвідники, здобута інформація, зокрема, дозволяє встановити механізми обходу санкцій та причетних до цього осіб. Також наслідком кібероперації стала загроза зриву держоборонзамовлення нападника, про що свідчать коментарі в місцевих пабліках Сніжинська. Нещодавно також стало відомо про те, що українська розвідка здійснила масштабну кібератаку на фінансовий сектор та урядові ресурси Ерефії. Атака тривала протягом тижня і зрештою кіберфахівці ГУР Міноборони завершили одну із найбільших в історії DDoS атак на інтернет-інфраструктуру Р Ф. У результаті вдалося вразити критично важливі ресурси та отримавши доступ до великого масиву конфіденційних даних. Як повідомляють джерела в українській розвідці, атака тривала безперервно протягом тижня і вразила онлайн-сервіси всіх головних рашистських банків, включно із Центробанком, провайдерів телекомунікаційних послуг, національні платіжні системи, соцмережі та месенджери, урядові ресурси та десятки інших серверів. Джерела наголошують, що усі атаковані ресурси в той чи інший спосіб були залучені до підтримки або фінансування збройної війни Р Ф проти України. Ураження зазнали, зокрема, і В Т Б Банк, Альфа-Банк, Сбербанк, Райфайзенбанк, Р С Х Б Банк, А К Барс, Росбанк, Газпромбанк, Т-Банк, І-банк, Банк Дом Р Ф та Банк Р Ф. В останній день атаки були також уражені ресурси Міноборони Р Ф, М В С та Ф Н С. В рашистських ЗМІ назвали цей кіберудар, ймовірно, найпотужнішим в історії.
Килимовими хакерськими атаками та великим наступом кібервійськ. Результати операції ГУР відчули мільйони користувачів в усіх регіонах Арафії. За оцінками ворожих кібераналітиків, із огляду на успіх, який вдалося досягнути українським хакерам, прогнози щодо наслідків наступних подібних атак для окупантів невтішні. Джерело в ГУР прокоментували завершення операції таким чином. Наразі можемо видихнути і констатувати завершення операції. Дякуємо всім, хто брав участь, допомагав та вболівав. Звісно, це лише початок іще більш цікавих подій. Рашистам радимо починати копати для своєї цифрової інфраструктури яму. Настає страшний час для ворога згадати про ідею ізольованого чебурнету з ровами по периметру. До зустрічі в наступному акті цієї захопливої історії. Кінець цитати. З-поміж іншого, українським розвідникам вдається отримувати дані про плани ворога. Так, до прикладу, в розвідці зазначили, що нині Арафія готується до проведення в Європі нових інформаційних операцій з метою дискредитації України. І їхня мета – переконати українських біженців, що повертатися на батьківщину не варто. І про це заявив представник ГУР Міноборони України Вадим Скібіцький. За його словами, рашисти вже почали проводити відповідні операції. Зокрема, в Італії, де Р Ф використовує нібито українських журналістів із окупованої території для виправдання війни проти України. Це презентація різних художніх і документальних книжок, нібито про злочини України на території Донеччини і Луганщини, повідомив представник ГУР. І розповів, що рашисти активно працюють з громадянами України, які виїхали до Європи після початку повномасштабного вторгнення. За словами Скібіцького, Р Ф використовує для цього різні товариства, навчання та церкву. Вони хочуть переконати українців, щоб їм не варто повертатися додому. Ну а що ви думаєте з цього приводу? Пишіть під відео в коментарях. Дякуємо, що додивилися. І слава Україні!